Не побудеш на місці, куди тебе знову тепер несе? Я тут сиджу, пописую вірші, чайок попиваю, то те, то се. Де тебе носить, що тобі треба, в чому твій пунктик і де твій пункт? Небо, воно ж ніби всюди небо, води, вода, земля, ґрунт, а ти як ракета земля, повітря, або як ракета земля, земля, і вже не стає ні терпіння, ні вітру, щоб збити твій курс з бойового руля. Пливе корабель мій, тримається курсу, під воду іде потихеньку. А ти прилітай, як тебе попустить, у мене тут є печеньки.
Ну, ти ж знаєш, куди я зникаю. У мене великі мандри. У дорожній валізі усі мої сни і бажання. І коли я її відкриваю, теплий вітер відносить мене у сади, де розквітли морелі. Я ступаю без страху, без одягу, під ступнями вгинаються трави, хтось до мене торкається теплі, як вітер, долоні, і цілує у спину, моє прогорнувши волосся. Але все це лише акварелі. Починає дощити і стікає пейзаж. Я сиджу на краєчку палітри, пальцями ніг розминаю фарбу свіжої зелені. Це, здається, трава. Це місто, здається, не надто реальним. Або я в цьому місті не надто реальна. Танцюю на сцені котрогось із тутешніх театрів, а вона обертається швидше і швидше. І від цього зривається вітер, підіймає мої спідниці і усі мої спідні сорочки, мов крила. Я боюсь оступитись чи збитися з ритму, на силу долаю турбулентні потоки. А вона обертається, наче дзига, вселенська, велика. Я здіймаюсь в повітря, ніби розхристана квітка, і лечу, і шепочу молитву розвіяних вітром. Тільки ти, о мій Господи, знаєш про мене усе, навіть те, чого тобі знати не конче.
Але я почув слово трава, сказане виразно.